Поїхали? Е, представники бригади, присідайте, будь ласка.
Ви зробили неможливе. Ви подолали, пройшли через ті випробування, які були на вашому шляху. І, можливо, вам не вистачало для цього сил, але ви знайшли. І я знаю, що ці сили дає Господь, бо ми читаємо про це в Святому Письмі, що Бог не дає нам випробувань в нашому житті більше, ніж ми можемо винести. Але і в цих випробуваннях Він дає нам сили, щоб ми могли пройти через них. І саме тому я дякую вам, що ви тут, бо ви є відповідь на тисячі, десятки тисяч молитов е, наших прихожан з різних церков, е, православних, католицьких, протестантських, інших деномінацій, які моляться кожного дня за те, щоб кожен з тих, хто знаходиться в полоні, повернувся додому живим та неушкодженим. Ніхто з нас не очікував, ніхто з нас не кликав цю війну, але так сталося. Так сталося в нашій країні. І тому я ще раз хочу вам подякувати, що ви зараз тут, на цьому місці знаходитесь, пройшовши через те, що не кожен має сили пройти.